Щодня комунальники продовжують ліквідовувати стихійні сміттєзвалища, які дніпряни утворюють на вулицях міста. Наразі прибирання проходить у Шевченківському районі. Тут збирають побутові відходи й гілля.
Ми працюємо спільно з районними радами. Районні ради інспектують територію, фіксують наявні сміттєзвалища, подають заявку, розглядають їх на комісії по безхазяйним відходам, бо за законом ми маємо право вивозити за бюджетні кошти лише ті відходи, які не мають власника або власник яких не встановлений. І потім, відповідно до цього акту, ми передивляємося обсяги цих сміттєзвалищ і е, вивозимо їх за допомогою нашого перевізника.
Прибиральники вкотре закликають дбати про навколишнє середовище і викидати сміття у спеціально відведені для цього місця.
Давайте будемо слідкувати за екологією та не будемо засмічувати.
Чергова містом відвідала також полігон «Правобережний», який вважається найсучаснішим в нашому регіоні. Тут працює Сергій. Чоловік зізнається, що любить свою роботу, не дивлячись на деякі складнощі.
Люди не, не розуміють, що треба мусор бытовий, промышленный і строительный мусор аккуратно сложить пакети, бытовий м- мусор в баки, а не кидатися на гілки і на падаль трави. І це приходиться. Наше руководство прийняло вимоги такі, що смішане сміття з дві тисячі двадцять третього року не привозить.
Несортироване сміття не може довго утримуватись на полігоні, бо назріє необхідність збільшувати площу зберігання.
Оці шаланди стоять біля мусорних баків. Ми упрощаємо вже людям вимоги для перевезення. І опять же просимо строительный мусор, бытовий, все кидати в шаланди.
За нашою статистикою, за період проведення акції «Чисте Дніпро» збільшились обсяги на триста тонн в день. Тобто наше місто кожен день становиться чистіше на дуже значний обсяг сміття.
На лінії працює близько тридцяти машин визначеного перевізника сміття «Екологія Д».